Редакторська.
Вітаю всіх на радіо «Накипіло». Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Медіапорт». Ряд поруч зі мною колеги Думка – це Юрій Ларін, Євген Стрельцов, радіо «Накипіло», а Юлія Агєєва, Харків Тудей. І ми з вами обговорюємо ключові події тижня, все, що запам'яталося. Будемо свої думки зараз висловлювати. Починаємо.
Редакторська.
Перша тема у нас традиційно так виходить, що все стосується останніх обстрілів, і цей день не виключення. Наймасштабніший комбінований удар по Харкову був сьомого червня, в ніч на сьоме червня і далі. Такий тиждень, який в такий ком перетворився, щодня щось то авіабомби, то молнії, то знову шахеди по ночах. Що ми пам'ятаємо за цей тиждень, да, що такого ключового можна виділити, це масштабний удар по підприємству, де досі триває пошуково-рятувальна пошукова операція, мабуть, вже можна так сказати, тому що вже п'ятьох загиблих дістали з-під завалів і триває, далі тривають пошуки, щоб знайти ще одну людину. І, звісно, що також шахеди, які влучали по будинках. Зараз ми тепер бачимо, що чим більше шахедів, тим більше влучань саме у житлові багатоповерхівки, в приватний сектор. Юлю, можливо, ти долучишся, що, що тобі запам'яталося з цього тижня жахливого?
Ну, безперечно, сьоме червня було найстрашнішим для Харкова. По підприємству у Київському районі прилетіло сорок плюс шахедів і ракети. І підприємство зруйновано, ну, чотири будівлі його принаймні зруйновані дуже сильно. І так загинули співробітники. І трагедія ще в тому, що люди ховалися у підвалі. Тобто вони не були на самому підприємстві. Ми, ми вже знаємо про те, що вони були, ну, на умовному мінус першому поверсі. Тобто вони, коли побігли туди, це, зокрема, були жінки і чоловіки, то вони думали, що вони врятуються під час атаки. Але, як виявилося, ні. От п'ята доба пошуків і вже знаходять тільки загиблих, тобто врятуватися не вдалося нікому. Що ще умовного страшного? Те, що цього тижня Слобідський район, умовно той, який був найнебезпечнішим у місті, найбезпечнішим, пробачте, так, він став для шахедів от прям ціллю.
Найбезпе... Угу.
Знову прилетіло на цьому тижні в мікрорайон орієнтовно депо, друге тролейбусне, і домівки поруч. Там теж пошкоджене кладовище, велике підприємство, його шахеди теж знищили прям вщент. Вони потрапили не тільки в цехи, але й в будівлю адміністративну. Була велика пожежа, ну і наше підприємство, якому понад дев'яносто років, воно, на жаль, теж зруйноване. На щастя, там не було співробітників вночі, тому всі живі.
Будинки, да?
Будинки житлові, Основ'янський, Слобідський район, да, масовано, ну, так само, як і сьогодні вночі, будинки були в Салтівському районі.
Основ'янський район також.
Наша перша Перший наш хмарочос, да, двадцятичотириповерхівка, причому там влучання було не пряме, шахед упав перед двадцятичотириповерхівкою, але тим не менш це жодного вікна вцілілого і скління балконів немає.
Хмарочос такий житловий. І зараз було повідомлення від організації «Добробат», волонтерів, які кажуть, що оскільки це величезна будівля і ліфти не працюють, величезний обсяг заміни вікон, потрібні руки, щоб перенести це все. Тобто,
І вони закликають людей, чоловіків в першу чергу, так, доєднуватися до них, тому що вони вчора працювали п'ятнадцять годин і просять сьогодні прийти і хоча б заносити листи О С Б на поверхи, щоб вони могли зашивати. Хто, у кого є можливість, долучайтеся, будь ласка.
але також от авіабомби, да, давайте поговоримо і про малу залізницю, що сталося. Тобто ми пережили ту ніч шахедів, а потім ввечері того ж дня е, прилетіли авіабомби.
Так, так, так. Було дві бомби, і загинула в результаті начальниця дитячої залізниці, яка буквально три тижні до того була призначена на цю посаду. Їй було тридцять років, поховання відбулося одинадцятого червня.
Там уточнили, що їй тридцять чотири. Да.
тридцять чотири. тридцять чотири. Тобто ми розуміємо, і ми в наступних темах будемо говорити про це, в тому числі про міського голову, про його інтерв'ю, але він просто почав говорити про те, що в цьому інтерв'ю, що знову стали долітати керовані авіабомби до міста, всі це чули. Ну, а, власне, масована атака комбінована, коли були і вночі і дрони, і ракети, і керовані авіабомби. Це така була найстрашніша атака, як дехто каже, з початку вторгнення.
До речі, от прокурор уточнив цей момент, він сказав, що це, це Спартак Борисенко, представник відповідного відділу, да, по злочинах, воєнних злочинах прокуратури області, що це можна назвати найбільшою, наймасштабнішою атакою ем, за короткотривалий період, дві години це тривало, бо якщо брати з початку вторгнення, коли була і артилерія, і все, що да, на підступах ми були в облозі, і по нас летіло все підряд, то, звісно, тоді було і по двісті ударів артилерії по будинках і так далі. Юра, от ти би, можливо, я не знаю, статистично якось це називав найбільшою масштабною, чи це найбільша повітряна атака, можливо, так точніше?
Ну да, мова саме про повітряні засоби ураження, звичайно, про артилерію, про ер ес зе ве.
Мова не, мова не йде, бувало гірше, да, в двадцять другому році, але от з моменту початку застосування шахедів в двадцять другому році, там в кінці чи в двадцять третьому вони почали їх застосовувати.
Бувало гірші дні.
Це найбільша одночасна кількість, яка залітала в місто.
Щодо кабів, ми і минулого разу обговорювали, що вони стали далекобійними, да? Вони і раніше мали таку можливість, але зараз вони відновили ці удари.
Я припускаю, що вони припиняли бити по Харкову просто тимчасово, тому що задіювали все абсолютно, що у них було по Сумській області. Ну, зараз у них там є, на жаль, успіхи. Тепер у них звільнилися, мабуть, якісь літаки, і тепер вони кидають їх знову по Харкову. Тут я б не казав, що вони прям... <clears throat> Ну, це ж Київський район, прильоти були по Київському району. Це не так далеко від кордону, тому...
Редакторська.
Друга наша тема, вона продовжує попередню, це звучить вона як «Як захиститися від дронів, особиста безпека і безпека міста». Ем, про що я тут хотіла поговорити? Про те, що от були дописи і в соцмережах, писали і колеги, і представники громадськості, про те, що от є умовна промзона, і навколо неї все під ударом, можна сказати, під загрозою. І всі ми знаємо ці приблизно ділянки, особливо та ділянка біля дитячої залізниці. Чи не варто місту якось... Зрозуміло, що всі люди і так розуміють, що це небезпечна зона, її треба ну, швидше пройти, наприклад, да, чи якось, чи потрібно якось якісь таблички ставити, чи нагадувати інформаційно, що людям от через те, що посилилися ці атаки, і вони стають такими щоденними чи не щоденними, так? Чи потрібно щось...
Та, ні, я думаю, тут все ж таки хотів в попередній темі це ще сказати. Все ж таки треба говорити, що це глобально це терор цивільного населення. Зрозуміло, що є цілі, в які вони влучають, але от давайте візьмемо ніч з одинадцятого на дванадцяте червня, сьогодні день, після цієї атаки, двадцятичотириповерхівка. Що там навколо? Ну, всі ж знають, містяни, що нічого там навколо. Один з шахедів взагалі впав в ботанічному саду на Отакара Яроша. Добре, що він там впав кудись в дерева, а не в будівлі, які розташовані через дорогу від ботанічного саду, тому що там щільний спальний район. І так можна далі рухатись, ти розумієш, що це терор. Це терор цивільного населення масовий, де вони обрали таку тактику. Ми вже не вперше це обговорюємо, що саме вони хочуть цим зробити, щоб містяни їхали, тікали, лякались, вимагали від влади щось. Я, я не знаю, але Виглядає так, не знаю, колеги, поправте мене, якщо, може, у вас інші думки з приводу цього є.
Ну, тут Тань, треба зважати ще на те, що колись Харків був великим промисловим містом. І промзони у нас є
Усюди є промисловість.
Ну, так.
повсюдно. Ну, не можна сказати, що в одному районі, районі є промзона, в іншому немає. Знову ж таки, вони коли б'ють по промзонах, грубо кажучи, то уражають навіть підприємства, які виробляють цукерки. Ну, у нас був випадок, да, нещодавно.
Бісквітка постійно.
Е, навіть не бісквітка, от там на, е, в Основ'янському районі там теж постраждала фабрика, яка виготовляла цукерки. Виключно, більш нічого нема в неї. Ну, тобто, тому, що вони називають промзонами, плюс ми знаємо про їхні старі карти, ми знаємо про те, що вони ними досі користуються, тому що на тих картах нанесено щось. Ну, і умовно, каби вони ж теж летять не дуже точно там, да, а плюс у них похибка є. І куди воно долетить, куди, коли летить навіть у промзону, не знає ніхто. Тому тут знайти умовно безпечне місце в Харкові, де не треба ставити табличку «Будьте уважні», ну, мені здається, це дуже буде важко навіть.
Ну, дитяча залізниця щось планувала, начебто відкриття вони відкладали, да, але тим не, тим не менш це воно прям...
Від... Оце, да. Оця безпечність, вона прям трошки, да, звісно, що там могли би бути діти, і, напевно, вони там були. І е, чи доречно зараз це проводити, ну, це теж предмет для обговорення, зокрема, на дитячій залізниці, тому що, ну, дійсно, сезон був відкладений. Але, бачите, два тижні тому призначено керівницю дитячої залізниці, тобто щось там таки планувалося, і робітники були на, на робочому місці, так, в суботу, ну, це про щось говорить.
Ну, і інструктори були
Тому е, треба, можливо, переглядати протоколи роботи підприємств якихось, які от, ну, ну, або відпочивальні, да, або, от, як, наприклад, у нас всі розважальні комплекси офіційно зачинені, да, не можна відпочивати ніде на а, водних об'єктах.
наближені до якихось зон.
Проте ми знаємо, що, незважаючи попри це, всі вони майже працюють.
Ще є такий об'єкт, як екопарк, який зараз теж виходить теж на такому
Ну і про екопарк, мабуть, Юра більше знає, бо це взагалі його умовний район.
альпакі
<laughs> Да, які мають Пе Те Ес
Угу. Я нічого не знаю.
Ну, там нещодавно був анонс якогось заходу, і та,
Ер нам лікувати.
Скасували його, да.
та, я й хотів якраз про це сказати. Тут е, зрозуміло, що безпекова ситуація не дозволяє проводити подібні заходи, і я вважаю, це правильний крок, тому що це взагалі ще ближче максимально до, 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 до ворога.
ворога.
Ем...
І от момент, що хотіла згадати про безпеку особисту. Да? Ми всі пам'ятаємо про дві стіни, але чи працюють вони, коли шахед влітає в дім? Зрозуміло, що
Я нещодавно дивився відео, в якому е, хтось з ДСНСників розказував про те, що, наприклад, там ванна – це погане місце для того, щоб ховатися, наприклад. Навіть якщо це двоповерховий будинок, то навіть не тому, що там є дзеркало або ще щось скляне, в тому числі тому, що Може не бути доступу до людини тривалий час, якщо влучить якийсь снаряд або дрон, і, і це теж небезпечно. Краще шукати якісь інші, більш вільні від, від якихось конструкцій місця. Отак.
І тут іще можна на додачу, після вчорашніх прильотів співробітники Де Ес Ен Ес говорять, радять людям, щоб вони залишали, коли йде атака велика шахедів, залишали відімкненими двері, щоб вони відмикали замки, тому що вчора було кілька випадків, коли двері заблокувало і люди не могли вийти назовні, бо були, ну, чоловікам доводилось вибивати.
А ще,
Тобто, то якщо ви бачите, що у вас поруч є атака, краще відімкніть ці двері, коли вона закінчиться, ви спокійно їх зачините, і не, не буде у вас необхідності виламувати, якщо, ну, знадобиться, да? Просто ви зможете вийти.
ще один приклад наведу. Стало відомо напередодні, серед загиблих був чоловік, який, він не єдиний, да, але так буває, що людина йде дивитися, а що відбувається у вікно, і от уламками якраз його і вбило.
Склом.
Прям смертельні поранення. Це, це підтвердили і його родина. І, тобто не дивитися, куди воно летить, це ховатися треба в цей момент. І плюс я ще хотіла додати, що ми, мені здається, мало згадуємо наш метрополітен. Метрополітен – найзахищеніша споруда. Тобто я розумію, що під час вночі бігти туди під шахедами буде, але ті люди, хто живе поруч, або є якісь...
От немає у нас такої практики стало. От у Києві це прям дуже масово.
Абсолютно.
Люди йдуть туди з дітьми, вони заготовляють там оці різні е, крісла, табуреточки, якісь е, ті коврики, якими користуються для тренувань.
Табуреточки.
І вони туди прям йдуть свідомо, беруть, ну, все, що можна взяти. І дуже багато киян от з першого дня, ну, особливо ж у них інші атаки, не схожі на харківські, да, тому що там дуже потужне П П О, і воно геть інакше. Але от у них це прям, да, масово йде, культура ця походів до метро є. З іншого боку, у нас не розгалужена така мережа метро, і у нас, ну, мало де можна дійти пішки, мало хто може дійти пішки. Ну, давайте візьмемо той же Слобідський район або Київський, який останнім часом, двадцятичотириповерхівка. Хто б дійшов умовно з неї до станції метро?
Ну, там, там давно треба розгортати вже серйозні глобальні рішення у вигляді укриттів, які мають працювати належним чином, їх має, ну, вони мають масово з'являтися. Не хочеться тут менторства якогось наганять для наших слухачів і слухачок, але все ж таки нагадаю, що в місті проходять курси до медичної допомоги, вчать користуватися турнікетами, надавати першу допомогу. Тому якщо ви бачите такі оголошення, якщо ви бачите, що такий курс проходить, а він може бути часто і безоплатний, сходіть, будь ласка. Це Займе буквально там три-чотири години вашого часу, а ви отримаєте знання, які можуть допомогти вам або тим, хто е, несподівано може отримати поранення поруч з вами. Редакторська.
Хотіли поговорити з вами про нове інтерв'ю Ігоря Терехова. Воно вийшло на Deutsche Welle, Україна. Багато тез, які можна обговорити, і вони теж продовжують наші попередні теми в плані безпеки. Я буду трошки цитувати якісь речі, і ми з вами обговоримо, наприклад, момент про харків'ян. Знову ж таки, міський голова повторює про те, що харків'яни повертаються до міста, каже, що їх вже мільйон триста, да, Жень?
Так, так, мільйон триста тисяч назвав таку цифру міський голова. Сказав, що десь двісті чотири тисячі офіційно це е, люди е, в В П О, та, в тому числі, але цифра не точна.
В тому числі.
На що спирається пан міський голова в цих цифрах, складно сказати. Єдине, що мені в його тезах, коли його спитала журналістка про, про місто, про, про те, от повертаються люди, не повертаються, чи і яка ваша позиція з приводу цього, наш міський голова сказав, що я не закликаю, це вибір кожного. Тобто тут нема такої позиції, скажімо так,
Якоїсь позиції взагалі, да?
ні-ні-ні, ну чому вона є? Ну тобто, ну це теж позиція, ну нема хоча б повертайтесь, все чудово.
Чи це теж позиція?
Ну тобто тут ближче все ж таки така позиція до того, що зважуйте своє рішення перед тим, як його приймати і їхати в місто чи ні.
От я хочу процитувати ці слова.
Так.
Ви знаєте, я хочу сказати, що я не даю ніяких порад. Коли мене питають, повертатися чи не повертатися до міста Харкова, я завжди кажу, що це справа самої людини, її родини. Ми розуміємо, які ризики є, але вони існують сьогодні по всій Україні, і в Києві, і на Рівненщині, і в Луцьку, всюди є. Західна Україна страждає, як ви бачите. Так, у нас більше ризиків, але у нас більш комфортне життя, сказав міський голова Ігор Терехов. Юля, що скажеш?
Ой, я б не назвала, я не знаю, коли остання ніч була, коли ми комфортно спали. Ця ніч також була винятком. Ви знаєте, про що я мрію? Щоб, лягаючи в ліжко, щоб поспати хоча б вісім годин. Ну, я не колеги, хто з вас востаннє поспав вісім годин?
Я б, знаєте, я тут хочу не те, що там вступатися за міського голову чи не вступатися, просто така ситуація і в Києві, і в Одесі, і в багатьох містах. Тобто виходить, ну що, якщо тобі не хочеться оце все слухати, що в ночах, по ночах відбувається в Харкові, то що тобі сидіти на Закарпатті чи у Львові? Ну, там ситуація безпекова краща. Ну, не можуть всі виїхати. Ну, як це? Я, я не знаю.
Юра, підключися до нас.
Юра, ти от що про це думаєш?
Цей момент про комфортне життя, не та, там не так комфортно, як у нас. Ти теж через це не їдеш?
<clears throat> Ну, це дуже суперечлива теза, тому що е, от їздив на Львівський медіафорум і три дні спав. Да.
Нормально спав, да?
Ну, там, по-моєму, комфортніше. Але тут же ж, бачите, з якої точки зору глянути,
Я думаю, Юру, Юру більше не пустять до міськради або до мі...
з якої точки зору глянути, що мається на увазі комфорт? Вдома завжди краще, як не крути.
Сто відсотків.
А те, що не вдається нам всім нормально працювати і відпочивати, це, це факт. Ну, але тим не менш ти вдома.
Так, і треба згадати, що е, нам то як, а як на фронті, тобто, да, захисникам нашим ще...
Та на те, що ще, це взагалі порівнювати абсолютно неможливо, тому що людина на фронті – це людина на фронті.
Це, це, це неможливо не
Це фронт і все. Ми цивільні, і це все дуже неприємно і жахливо, що відбувається в Харкові або в інших містах, але тут, ну, це в мільйон разів, і це неможливо уявити, в яких, в яких умовах наші захисники і захисниці.
І дякуємо їм за те, що ми можемо перебувати в
Так.
зараз взагалі.
Харкові, так, і з нашими не, не до ночами, але ми тут чіпляємося, це також наш вибір.
Пан Ігор Терехов сказав, що переселенці перетворюються на справжніх харків'ян, і журналістка спитала у нього, хто такі справжні харків'яни.
Угу.
Міський голова розшифрував, що портрет харків'янина – це, перш за все, харків'яни обожнюють своє місто, бачать в ньому майбутнє, не можуть без міста, люблять своє місто. Тут <laughs> п'ять разів повторено про це. І ви бачите, що у нас місто, це я цитую Ігоря Терехова, чисте місто. Ми дуже опікуємося містом, ми дуже хочемо зробити, незважаючи на війну, щоб воно було найкраще, щоб воно було охайне, чисте, локації відпочинку, досуг харків'ян, підтримувати оце все, незважаючи на війну. От е, є такий референ, да, що чисто, охайно, чи це те, чого прагне Харків, щоб ми відрізнялися чистотою.
Ну, Тань, на порівнянні, повір, краще, коли чисто, краще, коли є лавочки, краще, коли є смітники. Бо йдеш десь там, я не знаю, в Києві, ну, ну об'єктивно, ну, я не знаю, це, звичайно, крінж це все повторювати, ну, але це факт.
Ну, це правда. До речі, багато хто приїжджає. Тут зараз просто буде виглядати, що ми стаємо на позиції Ігоря Олександровича.
Да, да. Ні, я від... Я...
Піарники Ігоря
Мені,
Та, але,
Олександровича.
мені треба відіграти ситуацію попередньо, да?
ну, дійсно, дійсно, люди з інших міст, коли приїжджають до Харкова, вони дивуються не тільки тому, що е, там у нас якісь рекреаційні або паркові зони, вони чисті, там, з лавочками, е, смітниками тощо. Е, Багато хто звертає увагу, буквально вчора говорив з людиною, яка приїхала в місто, що дуже швидко зникають ознаки обстрілу. І, як на мене, ну, в тому плані, що швидко комунальники відпрацювали і Буквально за декілька годин тут ти і не зрозумієш, що щось сталося. Як на мене, психологічно це для містян, для харків'ян важливий аспект, бо в інших містах не так швидко все це робиться. Я думаю, тут можна було б кукухою трошки поїхати, якби ми в руїнах жили. От, ну,
Так і є, да.
А з іншого боку, це трошки тепла ванна для нас, коли швидко зникають ознаки а, того, що трапилось, да, обстрілу наступного, і здається, що ой, тут нічого не було, да.
ну так.
Е, ну, це...
Ну, тут інше питання, Юль. Це те, що ми в першій і другій темі обговорювали. А укриття, от масово вони десь робляться, я не знаю.
Ні, вічний вогонь робиться, і сходи на спуску робляться за тридцять сім мільйонів.
Ну, ну, ну от, то, тобто, ніхто ж не відміняє того, що дійсно в Харкові хороші парки, чисто в центрі. Це, ну, це перевага перед іншими містами. Але ж коли ти поживеш тут тиждень, два, три місяці, рік, ну, парки відходять на другий ряд, підіймаються інші питання. Вибачте.
Так, я от згадую ем, таку спільноту «Харків для людей» Павла Храмова. Він там часто підіймає питання про це чисте місто наше, і, ем, певну з критичної позиції підходить до цього.
Угу.
Я раджу теж читати цей канал, чим пишатися Харкову, чи це наявністю смітків, смітників, чи чимось іншим. Зараз не буду вже читати і цитувати ці пости, але для критичного мислення все-таки раджу почитати. Ще була одна теза Ігоря Терехова, яку пропоную поговорити. Зараз теж її шукаю, шукаю, ще не знайшла, але там було щось про українську мову. От часто буває, що якісь центральні канали у міського голови питають про мову. І знову-таки Ігор Терехов, як це буває часто з ним, він говорить так про українську мову, але згадує якусь невідому слобожанську мову. Ем...
Я думаю, тут головне в цьому, що він говорить про якусь навіть слобожанську мову українською. Оце важливий момент, тому що,
От, ну, він її вигадав, цю, цю мову, чи Ав...
Ні-ні-ні, винахідник цього лінгвістичного феномену Арсен Борисович Аваков,
Аваков, да.
до речі.
так, це відомий філолог харківський, чугуївсько-харківський, мабуть, ну або ще глибше. То не треба приписувати Ігорю Олександровичу те, що...
Ну, як на мене, це вже просто, ну, ну це погано так, цю слобожанську. Немає. Є українська мова.
Та немає, не існує її.
Не От, Юля, скажи своє слово.
Ну, так.
Не, нема слобожанської мови, і, як правило, оце словосполучення беруть і тягнуть в своє мовлення люди, які не володіли українською мовою. Да? Арсен Борисович, ми пам'ятаємо, що там було трохи краще, ніж Азіровка, але, ну, прям, але не сильно краще, да.
Але не сильно.
Тому в Ігоря Олександровича спочатку також не було української мови, але, ну, дивіться, він перейшов і користується. І, ну, ми вдячні все одно йому за це, тому що, ну, вочевидь, не всім дорослим людям і...
Тут можна віддзеркалити слобожанську мову на, не знаю, закарпатську мову, бесарабську мову. Є такі мови, там нема таких мов.
Це...
Які мови?
Та ні, ну, звісно.
Ну, про що ми? Ну, волинська мова, е, там якась, е, яка там ще, господи, е, галицька мова.
Ну, це регіон. Ну,
Ну, нема галицької
Поліська.
ну це свого роду сепарація.
мови.
Ну.
Говірки є, але це предмет для вивчення.
Арсена Борисовича.
Окей.
Да, тому я би, ну, опять же, не хотілося б моралізаторствувати, але у нас так іноді буває, що ми якісь поради. Мені е, бракує, що журналісти центральних медіа не, ну, якісь зауваження не роблять міську. Це ж, ну, можна доуточнити, що ви маєте на увазі, поясніть і так далі.
Я б не сказав, що прям за...
Скажіть щось на Слобожанську.
На Слобожанській, скажіть щось.
За зауваження, я, знаєш, що тобі скажу? Мене дивує, що журналісти всеукраїнських медіа взагалі такі комплементарні інтерв'ю роблять.
Угу.
Бо це не вперше. І наші колеги з бі бі сі, і колеги от зараз Deutsche Welle, і нещодавно ще, ну, якийсь час тому теж було.
Сто відсотків.
Кожен раз ти слухаєш, і таке відчуття... А, Севгіль Мусаєва з «Української правди», наприклад, по-моєму, робила свого часу інтерв'ю з Ігорем Тереховим. Чому вони такі? Мені не зрозуміло. Бо краще б все ж таки трохи ближче до реальності вони були, а не розмови про е, тільки героїчний, е, незламний Харків.
Незламний. З іншого боку, можна зрозуміти київських журналістів, да, і журналістів закордонних медіа, їх локальні якісь питання, ну, не цікавлять. Наші якісь з вами тут застереження, вони не будуть там щось, да, ставити, вони е, загалом. І, в принципі, от, да, ці інтерв'ю часто однакові, да, Юро, тобі, от, коли я скидувала вам подивитися, щоб ми поговорили, ви сказали, що так прогорнули.
Ну, не цікаве, ну а що, ми все це чули.
Ну, нічого нового. Нормальне інтерв'ю – це коли ми можемо, прочитавши його, взяти собі, наколошматити чотири новини хоча б.
Абсолютно нічого. На новинку на якусь, да.
Да, це вважається плюс-мінус. Ну, тобто це не тільки нове, а ціннісне.
Тут пусто було.
А тут нема нічого.
Ну, або емоційно цікаве.
Але давайте, от, Таню, ти давно хотіла запросити пана Ігоря Олександровича.
Та нам не вдається ніяк, да.
Скористаємось нагодою.
То тільки Юра може, Юра або хтось.
Ні, чому? Ми запрошуємо, запрошуємо завжди, завжди раді.
А що Юра може? Не понял.
Е, по, по,
А що тільки Юра може?
Завжди раді поговорити і поставити питання, і почути відповіді, тому що це важливо, бо ми...
Да. Це мер нашого міста, ми поважаємо його думку, тому от і такий час приділили його думкам.
Так. Редакторська.
Наостанок у нас пару хвилин залишається, але хотілося б сказати, що сьогодні відбувся черговий етап обміну військовополоненими. Ми не знаємо кількості, оскільки цей процес зараз, оці кілька днів підряд, такий засекречений з боку кількості, з безпекових міркувань. Йдеться про категорію тяжко поранених, тяжкохворих і молодих воїнів-захисників, які потрапили в полон. Це вік до двадцяти п'яти років. Ми точно знаємо, що в попередні дні повернулося восьмеро, вже дев'ять, так, так, з Ізюма і з Мерефи, Чугуївський район.
Дев'ятеро вчора ще про одного стало відомо.
Чугуївський район.
Золочів.
Радіємо за те, що повертаються наші земляки. І, і от сьогодні теж найближчими годинами, я думаю, стане відомо, Олег Синєгубов повідомить, хто з харків'ян теж повернувся, якщо це так і сталося. Дуже дякую вам, колеги, за сьогоднішню розмову. Наступного тижня зустрінемось ще раз.
Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Тудей, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.